Ну що ж, прийшов той момент. Хтось мене послухав і спалив для мене на кінець-то Сансинг, правда, з написом «Deye». Згорів пристрій, згорів через перенапругу по сонячному входу. В результаті перенапруги постріляли конденсатори, залили все електролітом. Ось видно, воно якесь таке все жовте, а запах як копченого, як в котельні. Ото не знаю, чи то запах від електроліту, чи то запах від стріляних конденсаторів. Щось є поломане, корпус деформований по незрозумілій поки що мені причині. Знаю, що ніби як розбирали. Розбирали вандально, кришка виламана, а не відкручена. Бо, по-моєму, дим з нього валив і пробували його якось відключити. Як то зробили, важко сказати, але досить вандально. Чи підлягає воно ремонту, поки не зрозуміло. Сонячний вхід виламаний, кришка відсутня, погнуте, деформоване. Я вже щось пробував розказувати за ті інвертори, не розбираючи, бо розбирати було незручно, новий. А от тепер маємо можливість розібрати. Теж видно підтьоки електроліту. Дивно, бо він герметичний, текти би назовні немало. Можливо, це вже як розбирали. Ось такий величезний радіатор, винесені дроселі окремо. Винесений трансформатор мав би бути. Принаймні в мому окремо стоїть трансформатор повишайки і окремо дроселі. Вони залиті терможижею в радіаторі і є окремою частиною корпуса. Це, як на мене, геніальне рішення. Транзистори стоять на основному радіаторі. Корпус фактично герметичний і нерозбірний, відповідно, доступ тільки через спину, через демонтаж радіатора. Ото треба відкручувати радіатор, дивитися, що всередині. Вроді якби мав отримати задоволення від розборки тої штуки, бо цікаво дико, але його немає, тому що страшний запах закопченого в електроліті всі дроти. Все видно, що вже розбирали, є позначки. І нема за що збоку взятися, бо все вимащую електролітом. Це жесть. Модель SUN-5K SG03LP1 Euro. Відкручую, що треба, добуваю. В мене залишається сонячні підключення. Треба їх відключити, щоб відділити шкірку від начинки. Опля! Відкривається відразу таємниця вентилятора внутрішнього. Ось він. З модних, потім покажу. Стоїть збоку, дує десь на конденсатори під кутом. Модуль з фільтрами, плата керування з широчезними шлейфами, все закопчене, електроліт на всіх з'єднаннях. Роз'єми підписані, можна виймати.
Добре, і ще один керування. А, добре, що клієнт не бачив. Так. Плата керування з резервним живленням. Конденсатори Epcos постріляні. Це є 1000 мікрофарад на 315 вольт. На 315 вольт. А чому 315 всього-навсього? Це щось малувато. Блок конденсаторів зйомний, ми їх зараз собі знімемо. Щось мені не налазить напруга конденсаторів. Це в нас батарейний вхід, видно струмомірний трансформатор на запобіжнику. Тут все потекло і позаливало. Текло воно вниз, тому в принципі, єдине, що тут розпорошувалося на корпус, і є сліди десь по платі електроліту. Але не так, щоб дуже страшно. Хіба нижні плати, може, позаливані. Хочеться винести то на двір і викинути, але будемо розбиратися далі. Батарея конденсаторів. Явно стрельнули два. На третьому є сліди перегріву. Чи цілий він, не знаю. Ті, що стрельнули, аж припіднялися. І видно, що горіли доріжки або фарба на них. Воно все в електроліті, тому треба це зробити швидко і помити руки. Видираю ті, що стрельнули, ті, що коротнули, тим самим теоретично я би мав забрати коротке замикання. А далі для тестів можна використати решту старих конденсаторів, вони тут включені паралельно, якщо я не помиляюся, і відповідно ми зможемо принаймні зрозуміти, чи треба нам купувати нові чи ні. Бо коштувати вони щось таки будуть. Що це є? 1000 мікрофарад, 315 вольт. Вони, напевно, включені послідовно. 2, 2, 2 і 2. 600 з чимось вольт. Але то не точно. Зараз буду то розбирати і розбиратися. Може, їх простіше буде виламати. Ні, виламати простіше не буде, треба випаювати. Ну що ж, зчищаємо лак, поки електроліт їсть наші пальці. А ну, чи я собі не придумав? Не придумав, короткий є. Ось як воно виглядає після випайки. Конденсатори сифонили знизу, електролітом пороз'їдало плату, лак облазить, видно доріжки. То все треба вимивати, вичищати і, без сумніву, випаювати решту конденсаторів, щоб під ними помити.
Просто задниця. Помив, прийшло розуміння, що не так все просто, що все одно прийдеться випаювати абсолютно всі, тому що ну не вимию під ними. І це правильне рішення. Бачите, скільки позалишалося вже після миття. Такі ось тут чудеса робляться. Чи можна буде використати ті конденсатори, не знаю, то їх буду перевіряти. Коротке зникло після випайки двох. Йду домивати. Помив сушу, відмилося не все, частину прийшлось домивати спиртом. Маскую контакти, де мають залишитися відкритими. І буду задувати лаком. Ще мене страшно турбує підгорання плати. Чи тут немає провідності? Перевірити то, в принципі, легко. Беру мегаометр і собі стаю. Хреново. Пів мегаома, але це можуть бути резистори. 0,50. 0,50. Та, добре, значить, це провідність резисторів. Ось цих для зняття заряду з конденсаторів після виключення. Значить, провідність не на платі. Сушу і задуваю лаком. Поки сохне лак, пробую розібратися з конденсаторами. Вони виглядають недутими, явних пошкоджень розгерметизації немає. Ті, що прийшлось здерти обкладинку, позначаю плюс-мінус, це легко визначити, тому що є характерні позначки на контактах. І дивимося, що в нас там по параметрах. 908 мікрофарад, 3 міліома. При нормі 1315 вольт. Це нормальні показники, я би сказав, хороші. Перевірити треба всі, тому що можуть бути нюанси. Одна сотка в сторону, чуть-чуть поплив. Я би сказав, не критично. Перевірю всі. Ну і щоб поставити крапку з максимальною напругою сонячного входу і включенням конденсаторів. У нас є 8 конденсаторів, вони включені дві паралельних групи по 4 конденсатора послідовно, з середньою точкою через резистори для зняття потанцевалу. Тобто в нас виходить, що конденсатори на 315 вольт, а це значить, що послідовне включення нам дасть 630 вольт допуск. Нехреново перевищили напругу, я вам скажу.
Ще єдине питання, як включені два стрінга, але це ми вже будемо дивитися на самому інверторі. Отже, 615 вольт конденсатора, але це знову ж таки може бути ще DC-шина, це не факт, що це сонячний вхід. Я поки що точно цього не знаю. Послідовно включені. При однаковій ємності послідовного включення ємність падає в два рази. Тобто в нас виходить 500 мікрофарад на 4, це є 2000 мікрофарад, 630 вольт конденсатор тут стоїть на тій платі сумарно. Не слабо. Поки без аналізу схемотехніки розкручую то, що треба мити. Видно, що дісталося по вишайці, є розводи від електроліту. Трансформатор струму. Запобіжник 150 амперний. То все треба мити. То все треба мити. Чотирипровідний трансформатор струму з двома регулюваннями, я так розумію, або перемикачами. Він теоретично може бути цифровий. Це точно невідомо. Знизу ось ці гвинти – це дроселя або трансформатори. Тут повишайка. Це, очевидно, конденсатори, котрі йдуть по батареї. Не бачу їх параметри, 105 градусні, то зрозуміло. А ємності і напруги не бачу. Побачив, 2200 на 63 вольти. Запас маленький. 57 вольт, по-моєму, максимальна напруга повністю зарядженої батарейки. Знімаю шини і мию. Основну плату в умивальник ми не запхаємо, тому тут мушу вже вимивати патними валичками вручну. На щастя, це залиття локальне, відповідно вичищаю то, що бачу, там, де є явне. Може повезе, може того вистачить. На конекторі струмового датчику купа електроліту. І наскільки пригадую, щось згадували про помилку по струму. Чи то з іншим інвертором, це, по-моєму, з Віктроном говорили про помилку по струму. Але то окрема і довга історія і окремим відео буде. Маса спирту піде на той інвертор, невідомо, чи то допоможе. Тиждень пити можна було, цілим селом. <laughs> Ну і як то часто буває, чим далі в ліс, тим грубші партизани. Ось обв'язки транзисторів теж в електроліті. Між оптопарами по гарячій стороні електроліт. Але наскільки пригадую, пару днів тому, чи де то вже тиждень тому, якщо не два, як міряв, то явно пробитих транзисторів, по-моєму, не було. Вимиваю то все, ось тут теж електроліт.
Такий добрячий. Помити я то помию. Біда в тому, що при таких пошкодженнях, при такому заливанні невідомо в якому році, де і що доржавіє чи догниє. Тобто після такого ремонту інвертор це як людина після інфаркту. Є ризики і невідомо в який момент воно щикне. Ото пройшовся по корпусах конденсаторів просто. Електроліт таки кругом. Хреново. І то при тому, що власник казав, що пробував вже трохи відмивати, де бачив. Ну, ми з ним бачимо по-різному, так само, як по-різному розуміємо критичність місць, де треба відмити дуже добре, а де не принципово. От якось так. Судячи по позначках, власник лазив досить глибоко і казав, що чистив, тільки щось не дуже видно, що він чистив. Причому я вже десь пошкрабався руками за носа і за вухо і чую, що електроліт ще свіжий, бо мене пече, тому довго я сьогодні вже продовжувати з тим не буду, а побіжу митися, щоби не отримати хімічні опіки. Я вже мовчу про пальці рук, якими я то все тру. В рукавичках я то працювати не вмію, не можу. Я з іншої секти, тому мені це трохи накладно відмивати. А саме страшне, що невідомо, який результат нас чекає. Бо діагностика точно ті всі затрати часу не відіб'є. Ну, хочеться вірити в краще. Оєйко. Здавалось би, чим вище піднімаємось, тим менше електроліту би мало бути. По факту не зовсім так. Воно тут як влупило, воно розпорошило по всьому корпусу, по всьому об'єму. От шлейфи такі, як копчені, як вуджені, запах аналогічний. Плата керування. Залиття на ній не видно, вона залита лаком. Я думаю, її не зачепило. Центральний процесор, додатковий якийсь процесор, пару опторозв'язок і купа логіки буферів, котрі керують виконавчими механізмами. Виконавчих механізмів, тобто транзисторів, вузлів, тут дофігіща. Зняв вже, попромивав. Відповідно, можу щось розказувати. Плата вхідна комутації. Нарахував біля 10 релюшок різної потужності з фільтрами, трансформатори струму, вихід інвертора, а в принципі і вхід, бо воно працює реверсом, получається ось тут проводиться струм по стійках, основний вхідний фільтр, конденсатори, датчик струму і пішло на блоки живлення. Їх тут є як мінімум 3 штуки. Один від 220 вольт, напевно, ось цей. Другий мав би бути десь від сонця.
Ні, це на трансформатор струму, напевно. Ні, це на кнопку. Це якраз кнопка. Сюди заходить ось другий блок. Будемо вважати від чого? Хай буде від батарейки. А ось від сонця, або навпаки. Ще один трансформатор і купа дрібних конденсаторів та лінійних перетворювачів, стабілізаторів. Це є блок живлення. Вхід сонця. Два незалежних канала. Земля спільна, фільтр, конденсатори. Ці не знаю, ці може бути по DC шині або, та, скоріше по DC шині ще плівки, бо тут ми бачили баняки накопичувальних електролітів. Що нас цікавить? Нас цікавить те, що ми не завжди можемо побачити в інверторах. Добре, пішли від сонця. Давайте сонце. Отже, сонце вхід. Пішли з'єднання дроти на... Ой, ще тут не вимив, ще треба вимивати. На дроселя. Дроселя сховані, винесені на окремий блок, залитий на зовні радіатора. Два діода вхідних. І раз, два, три. Ні, два. Два транзистора. Це є повишайка звичайна. Діод, транзистор, один канал і дросель з трансформаторами струму. Получається, що вхід сонця по плюсу через діод з'єднаний дросель з DC-шиною. Відповідно, при перевищенні напруги на сонячному вході, мінус падіння на діоді, транзистор не запускається, бо напруга зависока, його ледветроніка мозок не включить, але через діод, через падіння на діоді валить на DC-шину. Тобто, якщо ви перевищите напругу по сонцю, вам постріляють конденсатори і транзистори попробиваються. Що цікаво, тут транзистори не виглядають пробитими, тому я хизи. Я не хочу поки що знімати основну силову плату, бо це дуже геморойно, а туди може і не треба буде лізти. Тому поки так. Конденсатори тут закаптонив, два в протилежних плечах поки що не розпаю, їх буду шукати, доставляти тільки якщо воно запуститься. Тобто перевищення по сонцю, немає реле, немає захисту, воно напряму через діоди валить на накопичувальні конденсатори DC-шини. Цей момент треба враховувати в Deye і Sunsynk і інших аналогічних інверторах. Повишайка.
Ось три клемника, по яких заходить плюс шини. Тут пішов мінус. Мінусова шина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім транзисторів повишайки. Це конденсатори накопичувальні повишайки. Раз, два, три, чотири транзистора синхронний випрямляч. Він же йде на DC шину зразу. А шатківниця в нас ось тут схована. Ось тутечки. Що цікаво, шатківниця тут незвичайна. Це ж HERIC інвертор, HERIC. Не згадаю, як розшифровується зараз абревіатура, попробую текстом вставити. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість транзисторів. 4 транзистори H-bridge, H-міст і 2 транзистора топології HERIC. Вони замикають вихід 220 при переході через 0. Це дозволяє зменшити реактивку, різні викиди, девіації, хрен зна, що там є, я на то не вчився. От вам особливість HERIC інвертора. Міст і додаткових два транзистора для підмикання того діла. По суті, така от цікава штука. Якщо повернутися до залитого електролітом, дуже сильно датчик струму був залитий. Явно горілого, крім DC шини, я нічого не бачив, було замикання по DC шині, але транзистори усі виглядають цілими. Є шанс, що напівпровідники повиживали, і інвертор не стартував, власне, через коротке замикання. І, відповідно, коли ми забрали коротке замикання, повимивали то все по керуванню, можливо, воно нам запуститься. Тому чекаю, коли подосихає, провітрюю, буду збирати і будемо завтра на свіжу голову, якщо Бог дасть здоров'я, пробувати, то збирати докупи і вмикати.